Друзі, всім привіт! Забрала нарешті з поштампу. Дуже, до, до речі, класна, удобна ця річ, поштамп біля дому. Вчора прийшло, але вчора не змогла забрати посилку, сьогодні вже забрала. І вже традиційно це очікувана посилочка із наступним каталогом. Моя накладна по каталогу сімсот вісімдесят шість, з урахуванням всіх акцій шістсот сімнадцять. Тут знижечка двадцять п'ять. До речі, зараз діє знижка до кінця місяця на деякі продукти. Чорна п'ятниця у нас до п'ятдесят відсотків. І я вже зробила по Чорній п'ятниці замовлення, сьогодні воно прибуде. Можу вам показати, але нам нічого цікавого не буде для вас. Також отакий там гель, п'ятдесят відсотків знижка. Бачите, тут у мене травма для прання. Мені він подобається чим, бо в мене є маленька дитина, і я перу як і дорослі речі, так і для маленького, алергії ніякої. Я сама дуже щепетільно до цього ставлюся. Те, що ще набрала. БАДи, магній. Де ж мій каталог? А, він аж в самому низу. Магній. Класний магній, я рекомендую його до вживання. Ефект моментальний, одразу відчуєте. І ну, рекомендую однозначно. Зараз на складі є магній, також вчора вже прибула омега. Ще чекаємо вітамін Д і іншу серію. Спіруліна, хлорелія і тому подобне. Взяла по комбо-пропозиції гель для інтимної гігієни. Уже його нема в наявності. От, на жаль, бо вибирати ні з чого. Гель, ну, як на мене, він справляється зі своєю задачею, в принципі, непоганий, але швидко скінчується і він рідкий. Якщо гель п'ятсот мілілітрів Турція вистачало його на кілька місяців, майже на півроку, то цього мені вистачає на півтори місяці. І останнє, що я замовила, то мило. Ні, мабуть, оце ось мило в мене йде по пропозиції, а це основне замовлення було. Поки замовлення невеличке. Милов набрала запаси, бо я їх дуже-дуже люблю. До речі, це єдиний засіб, який з першого разу вимиває до скрипу пластикові поверхні, там латочки від жиру. Зараз ми будемо це ось розбирати і доставати каталог. Так, я вже прибрала коробку, нічого їй залишати. Ось такий яскравий новорічний каталог. У нас на обкладинці ще одна гарна дівчина. На бекавері у нас зубна паста. Дві пасти за ціною, ціною однієї. Ми в основне замовлення вносимо два, дві штуки пасти, і вона буде рахуватися по ціні однієї. Мабуть, це буде по дві пасти за сто сорок дев'ять гривень. Або за сім, ну не знаю, подивимося.
<clears throat> Так, гортаємо спочатку. Так, у нас є Міледі на першій сторінці. Хто чекав, хто полюбляє Міледі, вона вже, бачите, ребрендована. Я знаю, що вона з'явиться на складі не раніше, ніж п'ятнадцятого грудня. Те саме стосується і Неро туалетної води. Ви, мабуть, знаєте, любите Неро. Інші парфуми з цих серій, тут сюди відноситься до Міледі, це Сонцезалежна або Daydream, і Bloom, або Цибульська, вони також будуть, але пізніше. Сюди ми вносимо Intenso і ті самі туалетні води чоловічі, круті, які у нас завжди були популярні. Вони повертатимуться. Далі е, йдуть новинки Б'єса. Ціна при покупці від двох, акційна ціна. Тобто, якщо ми два парфуми купляємо, то буде вісімсот шістдесят дев'ять гривень. Не дешево. Е, я знаю, що це типа самі круті такі обрані популярні е, аналоги. Чесно, я не дуже розбираюсь в парфумерії, але чула, що вони дуже, дуже класні. Те саме. Б'єси, б'єси. Давайте ось так, мабуть, буду показувати. Для чоловіків. Унісекс. Новинки, бачите, новинки, новинки. До речі, б'єси вже є на складі, тому з першого грудня вже можна замовляти. Так, акційна ціна при покупці від двох. Ось такий з дзвіночком. Марадо за сто сорок дев'ять. Дивіться, Марадо, це ж сто мілілітрів, здається, так? Так, сто мілілітрів. Також акційні ціни, зверніть увагу, дуже низькі, дуже нижчі, ніж, здається, зараз. Так. сімсот дев'ять гривень йде Фантела, також приємна ціна. Олівчики наші. Зараз ціни на них дешевші, тому, якщо що, беріть зараз. Здається, вони дешевші йдуть. Тим паче, що олівчики, там деякі олівчики йдуть по акції «Чорна п'ятниця» зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, каталог такий тонесенький, якщо чесно. Ем, легенький. Хотілося б щось би більш масштабного. Ну, нічого, скоро-скоро ми повернемося до своїх об'ємів, я думаю, все буде добре. Бачите, почали з парфумерії. Вводимо парфумерію нову, стару, обновлену. Я знаю, багато хто чекав Міледі. Так, ціни. Зверніть увагу, що ціни на ці продукти трішки вищі, ніж, навіть не трішки, а вище. Ці по шампуні по п'ятдесят з чим-то гривень, здається, зараз то будуть сто шістдесят дев'ять. Так, ціни вище, і тому купляйте по поточному каталогу, каталогу одинадцять, отакі ось продукти повсякденні, так.
Він стоїть, але не знаю, чи є наявності. Класний гель, мені дуже подобається. Акція на пептиди. Також пептиди, здається, в поточному каталозі дешевше. Не буду стверджувати, не пам'ятаю. Біотин. Біотин мене питали, не можу нічого сказати, чи буде, чи не буде. Ми чекаємо Польщу, але чи буде Польща в, в, ну, в поставці біотин? Сподіваюся, що так, бо класна серія. Залишилась лише під очі сиворотка зміцнююча і крем денний плюс сорок. Та йдеться, це сорок плюс написано, денний сорок плюс. Це тридцять, якщо він рожевий, нужно звернути увагу. Тут, напевно, якась помилка, по коду подивитися. Так, маски. Petit Mason, бачите, всього три таких залишилося. Угу. Візаж також хочемо, чекаємо візаж, коли він повернеться, з'явиться, багато чого вже поуходило і нема, фарби вже кінчаються. Так, масажний гель з паприкою, перцем чилі. Купуй два масажних гелі та отримай подарунок. Масажний гель бальзам з кінським каштаном. Тобто два гелі купляємо, плюс вам буде за гривню ось такий подаруночок. Нема наявності, зараз є лише аргана, сподіваюся, що з'являться. Непогано, здається, шампуні, я розпробувала, мені вже, вже подобається, скажімо так. Ціни на візаж. Десь дечого багато чого нема, але його публікують, тому є надія, що привезуть. Ой, гарна ціна на фарби від двох. Якщо буде, то треба брати. Фарби Marion менший асортимент, можливо, будуть виводитися з каталогу, бо вони не такі востребовані, як візажі. <clears throat> Що ще цікавого для вас? Миючі засоби при покупці від двох. Мила. Ці мила зараз по сорок дев'ять гривень чи щось таке. Ну, тобто невисока ціна, тому беріть зараз. Ой, я закінчую вже, зараз вже мене зовуть. Повернувся Magic, купуємо. Тут також ціни при, при двох. Акційна ціна каталогу. Ну, собственно, все. Що можна показувати? Тут останні сторінки, типу розпродаж, не так уже він і розпродаж, так мало. Але є що, ще, ще є що вибирати, в принципі. Масочка зараз іде в, і цей кремчик зараз іде по Чорній п'ятниці за супернизькою ціною. Він по каталогу п'ятдесят дев'ять гривень, ще мінус п'ятдесят відсотків знижка. Звертайте на то увагу. А ось Petit Mason пішли тут на останніх сторінках. Ну, ну, навіщо таке друкувати? Ну, все, ось такий каталог. Чим він цікавий, то він цікавий парфумами, які вже є в наявності. Хто полюбляє, хто продає, зверніть на то увагу.